Казки незламності.
Кожна казка – це окрема історія, взята із життя як дорослих, так і маленьких українців в період війни. Вчителька та письменниця Шумська Олена Ходюк днями презентувала в обласній бібліотеці для молоді книгу «Казки незламності». До збірки історій увійшло сімнадцять сюжетів про війну і незламність, про втрати та надії в перемогу.
І кожна людина там може впізнати себе у якійсь героїні, герою чи у ситуації, тому що ці історії насправді про нас, українців, про те, як ми женемо ворога з своєї землі, як ми перемагаємо, як ми це все витримуємо і як ми даємо собі раду з усіма труднощами.
Казки, які увійшли до книги, Олена писала лише місяць – із грудня дві тисячі двадцять другого до січня дві тисячі двадцять третього.
Тією людиною, яка сприяла розвитку краківського осередку пласту, засновниця волонтерського центру «Пластовиробник Рози».
Авторка каже, за день могла написати одразу два сюжети. Прототип для героя чи героїні майбутньої казки брала серед своїх знайомих. Так в одному із творів авторки йдеться про ученицю Олени Софійку.
Нагороджена почесними званнями людини року Шумщини.
Тато дівчинки взяв до рук зброю та став на захист країни, а згодом став її янголом-охоронцем.
Мене дуже схвилювала ця історія дівчинки, тато якої дві тисячі чотирнадцятого року воював на російсько-українській війні.
Ця збірка для авторки особлива, адже присвятила вона її своєму сину-воїну та його побратимам. Перша казка, яка увійшла у книгу, саме про нього. У сюжеті Олена не згадує ім'я сина, хоч зізнається, коли цю казку читали його побратими, то й самі здогадались, про кого йдеться.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, він працював у місцевій лікарні сімейним лікарем, але він не був ні в армії, ні мав навіть кафедри військової, але він відчував потребу захищати нашу батьківщину, Україну.
Книга має ще одну особливість – дві різні обкладинки, тож кожен може обрати ту, яка йому до вподоби. Казки усі охочі можуть прочитати в обласній бібліотеці для молоді, а сама ж авторка найближчим часом має намір презентувати ще одну книгу, яку планує присвятити доньці. Та оскільки Олена має ще одного сина, то обіцяє, що напише казки і для нього.